Любі українці, ми, у нас лунає повітряна тривога наразі, так, у всіх вас, і поки що у нас у всіх у вас є світло, ми дуже бажаємо поділитися із вами радістю. Ми хочемо привітати вас із Новим роком, із Різдвом Христовим, і трошки сказати вам, що Бог є, що Він дивовижний, і ми бачимо, і ми бачили усі ці дива, які Бог із нами робив протягом цього сумного, важкого, дуже тривожного та болісного року. Кожен день ми бачимо, що Він захищав, Він піклувався, Він реально творив дивовижне. Ми спогадали ось ці лютий, березень, квітень, що ми робили, як ми були у цих бомбосховищах, як ми молилися. Навіть немає фотографій вам показати, нам спогадати, бо нема, не мали навіть думки, не гадали.
Часу, часу не мали.
Часу не було, так, навіть не думали, що ем, треба буде ось це все спогадати, що ми молилися так із вами, як ми е, усі страждали разом, е, як ми молилися, як ми усі тримали пост, як ми м, співчували один одному, бачили усі ці новини, як ми підтримували один одного, відвідували родичів, піклувалися та дивилися Слово Боже, читали Біблію, постійно бодрствували, так, щось не спалося нам, так, ми були захоплені тільки тим, щоб усі навколо нас встигли покаятися, примиритися із Господом, навести весь такий порядок, так, щоб був у серці один з одним, з Богом, щоб ми усі були готові предстати перед Господом. Та хочу, ми спогадали ось це, і ми бачимо, що є за що дякувати Богові, та спогадати, що якщо Бог за нас, то хто стане проти нас? Ми бачимо, що ворог має перевагу у силі, у, має перевагу, мабуть, він має багато чого матеріального. Але ми бачимо, що ворог не може перемогти дивовижний народ, із яким Бог. І якщо ми
Тому що сили е, темряви ніколи не, не зможуть перемогти сили світла.
темряві не зможуть перемогти світла, так, світло завжди буде перемагати темряву, амінь.
Так.
Ми молимося за кожного з вас, хто дивиться зараз це відео. Мабуть, ви зараз наразі у бомбосховищі чи десь, бо ми розуміємо вас, що зараз дуже опасно, <laughs> так, що ракети лунають, вибухи, і ми живемо кожен день з розумінням, що Бог є, що є ось це над, надзвичайні сверхъестественне, так, що Бог береже, що Він може зробити е, за своєю волею дивовижне. І ми хочемо сказати, що сенс життя він є, і ми віримо, що Бог продовжить давати перемогу своєму народові, і ми даємо усю славу тільки Ісусу Христу. Ми бажаємо, щоб Україна існувала як славетна така держава, як славетний такий народ, який святий насамперед, який ем, е, такий праведний, який е, як флагман, який показує, що, де істина, де правда, де Господь, е, який ліквідує усі ці е, наміри сатанінські, сатанинські. І хочеться спогадати декілька українських слів, які е, доказують, що доводять, що ми дійсно були створені Господом. Наприклад, таке слово є тварина. Ми знаємо, що це дивовижні істоти. Навіть українська мова підказує, що тварина, вона була створена, що не було ніякої, ніякої еволюції, що ми... А людина – це взагалі навіть не тварина. Ми розуміємо, що людина, вона за образом
Вище, ніж тварина.
має бути вище, ніж тварина, але <laughs> коли люди, вони втрачають творця, вони стають нижче за тварину, яка створена Господом. Ми стаємо одержимі дияволом, ми прагнемо вбити, прагнемо, люди, маю на увазі, О, тобто, що ми маємо бути творіннями, творіннями Божими, так? Ми маємо бути з'єднані з Господом, щоб розуми, розуміти усе це, що е, про, е, відбувається навколо нас, так? І е, ми бачимо, що тварина зараз вона краще, ніж одержима дияволом людина, бо тварина не коїть стільки зла, скільки одержима дияволом е, коїть людина дуже-дуже багато зла. І ще одно, ще одне слово – це ось що, що стосується ось цих злих людей, в яких живе тільки темрява, і які не мають нічого святого. Це таке слово українське, що мені, мені дуже подобається, божевільний. Божевільний е, може бути хто? Це ми говоримо про якусь людину, яка вільна від Бога. Вона казала, що Бога їй не треба, що вона, мабуть,
І мозгов теж не треба. Також не треба.
не треба ніякого, так,
<laughs> Тому що Бог е, і мізки, е, вони зв'язані.
мізків. Так.
<laughs> Е, тільки у релігійних е, особистостей, які е, тільки ходять до церкви поставити свічку, свічку, сві, свічки е, і не розуміють, і не читають Біблію, е, вони, е, вони мають, е, мають е, е, повісити собі на стену е, ікону е, Ісус Христос е, з ложкою, е, з ложкою, е, як, е, який е, как кушает?
Свічки, так. Угу. Де? Ага. Їсть?
<laughs> Який їсть мізки.
Мізки, мізки. Ну, так.
Так. Е, но ми знаємо, що...
Ілюстрація така вам.
<laughs> Так, но ми знаємо, що е, сам, е, самі е, науковці, е, е, док, доктори, е, е,
Що, ну кажи вже російською, ну, мовою окупанта. <laughs> Ти молда... Можеш молдавською, він молдаван мене. <laughs>
і науковці, і доктори, і е, всі е, е, люди, які е, створили цей світ, цю цивілізацію, яку ми маємо зараз, е, це люди, віруючі е, в Бога, християни.
Ну. Християни.
Е, і нам про це не, е, не казали в школах, е, но ми Нам треба це знати, тому що ми празднуємо, ми святкуємо Різдво Христове, ми святкуємо Новий рік.
Вони не казали, так. Святкуємо. По-перше, ми святкуємо.
По-перше, Різдво, по-друге, Новий рік.
Mm.
Но якщо ви не вірите в Бога, що ви святкуєте?
Mm-hmm.
Треба <laughs> розібратися в цьому.
Mm-hmm.
І Різдво Христове, і Новий рок пов'яз... зв'язані, пов'язані з Христом.
Mm-hmm.
Без Христа ми не мали би цих свят. <laughs>
Уявіть, що я прийшла до вас на, на народження ваше е, за декілька тижнів е, після вашого народження. І е, ще щось потребую з вас, ще щось хочу від вас, ось ти, ти мені ще ось це зроби, ось це зроби. Я ніяких подарунків вам не принесла, але щось я таке потребую, свої якісь умови ставлю до вас. Це хвора людина така взагалі.
Так, так.
Це не чоловік, це не, не людяно, це не людяно.
Так.
Отже, ми маємо святкувати Різдво нашого Господа, Спасителя, та святкувати цей спочатку Його народження, хвалити за все, за все Господа Бога та дякувати Йому за те, що ми не тварини навіть, що ми е, <laughs> маємо
І, і ми не божевільні.
не божевільні.
Ми, повертаючись до слова божевільний, ми знаємо людей, які були божевільні. Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні, Ніцше, Дарвін.
Мао Цзедун, Ніцше, так. Так.
І ми бачимо, це божевілля привело, призвело до мільйонів смертей, мільйонів загиблих людей. Перша світова війна, Друга світова війна. Це жах. Це реальне божевілля. Коли нема Бога в житті, є, є смерть та пекло в житті.
Так. Але надія є, сенс життя є. Навіть у цих умовах ми бачимо, що можна радіти, можна бачити, що ти не якась помилка, що ти народжений у цій країні, у цей час, що є сенс життя, і це спасіння взагалі бути світлом для цього світ, світа. <laughs> Якщо світло, ми бачимо, що світ, кінець світла, вон, кінець світу залежить від світла.
Світла.
Якщо ми, ми єдні з Богом, в нас є світло Боже, то ми віддаляємо, зупиняємо ось цей кінець світу, що ми, за що ми так кожного дня молимося. Отже, ми вас благословляємо, ми дуже бажаємо, щоб ви усі були живі та були світлом для цього світа, та зупинили ось цей апокаліпсис, зупинили божевільних людей, були дивовижними Божими людьми та Божим народом.
І треба згадати, що е, слава Богові, що ми все е, живі, і нам треба е, славу е, давати лише Богові.
Так.
Е, нікомусь іншому не треба давати, давати славу, е, тому що е, кому ми, кому ми даємо славу, е, є ідол. І ми знаємо, що всі ідоли будуть зруйновані Богом. <laughs> Так що слава Богові, що ми живі, і слава тільки Йому, навіки слава, і нехай Бог береже вас.
Амінь.
Амінь.